Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо розглядати дитячі банківські платіжні картки. І так, навіщо платіжна картка дитині? У наш час це фактично майже необхідність, адже розраховуватись карткою можна будь-де і зручніше, коли у дитини картка, а не постійно давати їй готівку. Та й сам факт того, що маючи свою картку, маючи свої перші кишенькові гроші, дитина знайомиться з фінансами і вчиться, як ними розпоряджатись, це дуже важливо. Чим швидше дитина опанує вміння правильного розпоряджання коштами, тим легше буде батькам і дитині. Саме тому все більше батьків задаються питанням, а чи не відкрити своєму чаду власну банківську платіжну картку. В Україні відкрити дитячу картку можна дитині, яка вже досягла 6-річного віку. Кожен банк ставить інші вікові періоди для дитячих карток. Наприклад, в одному банку дитячі картки можна відкрити для дітей віком від 6 до 14 років, в іншому від 6 і до 17 років, а в третьому від 6 і до 16 років. Для відкриття дитячої картки вам потрібні наступні документи: паспорт та ідентифікаційний код одного з батьків, свідоцтво про народження дитини або ID-картка після досягнення нею 14-річного віку та ідентифікаційний код дитини. До речі, з 14 років дитині не потрібна згода батьків, і вона вже може самостійно звернутися до банку і оформити дебетову дитячу платіжну картку. Дитяча картка підв'язується під рахунок одного з батьків, хто власне і буде мати доступ до виписки по дитячій карті, до налаштувань операцій, які дозволені, та до їх лімітів. Один з батьків, той, хто має доступ до дитячої картки, може встановити добові ліміти на розрахунки, добові ліміти на зняття готівки, може заблокувати можливість розрахунків у кафе та ресторанах, заблокувати можливість зняття готівки, переказів на інші картки та розрахунки за онлайн-ігри і так далі. Тобто можна налаштувати дитячу картку таким чином, щоб не боятися, що ваша дитина використає кошти не там, де потрібно. До речі, важливий момент щодо розрахунків. Якщо ваша дитина має смартфон і хоче підв'язати дитячу картку у свій гаманець Google чи Apple Pay, щоб розрахуватись телефоном, то якщо вона у своєму обліковому записі вказала, що їй менше 13 років, то картку підв'язати не вдасться. Адже обидва ці гаманці мають вікове обмеження і дітям до 13 років не дозволяють підв'язати картки. Але дату народження в профілі можна змінити або ж дати дитині фізичну картку для розрахунків. Проте таке обмеження є і про нього слід пам'ятати. Тепер давайте глянемо, котрі банки пропонують дитячі картки та які їх тарифи та умови обслуговування.
В Україні станом на зараз більше 10 банків пропонують відкриття дитячих карток, але ми розглянемо три дитячі картки, три найпопулярніші та найбільш привабливіші з точки зору функціоналу та тарифів. І розпочнемо з першої в Україні дитячої картки, яка носить назву «Картка юніора» і вона від Приватбанку. Саме Приват розробив першу картку для наймолодших. Картку юніора можна відкрити дітям від 6 до 17 років, і картка безкоштовна. Хоча у вас є змога замовити картку з фото, і це буде коштувати 50 гривень. Або картку з індивідуальним дизайном за 99 гривень. Зняття готівки та перекази з картки юніора йдуть з комісією в 1% від суми. У застосунку Приват24 у вас буде повний контроль усіх витрат дитини за допомогою інформування або у виписці за карткою. Ви зможете встановлювати ліміти та обмеження, а у вашої дитини буде окремий Приват24. Фішка картки юніора – це сервіс «Зробив-заробив». І з його допомогою батьки встановлюють дітям завдання, призначають винагороду за їх виконання та виплачують цю винагороду зі своєї картки на картку юніора в разі виконання дитиною завдання. Картка юніора – це, мабуть, найбільш популярна дитяча картка в нашій державі. Дитяча картка монобанк. Дитячу картку можна відкрити дітям від 6 до 14 років, віртуальна картка безкоштовна, а ось фізична 100 гривень. Перекази без комісії, а зняття коштів 0,9% від суми. Все як у дорослих. І так само, як і у дорослих, ваша дитина зможе обирати дві категорії кешбеку на місяць і матиме свої власні ачівки та свій застосунок Монобанк. Можна обрати один із двох дизайнів на вибір при замовленні фізичної картки. А також фішка фізичної картки в тому, що разом із нею у пакеті ви отримуєте ще й конструктор кота від Монобанк. І третьою карткою у нашому списку являється лайк'ю від Ощаду. Відкриття від 6 років, фізична картка безкоштовно, а ось додаткова віртуальна коштуватиме 20 гривень. Зняття готівки у будь-якому банкоматі та перекази з картки на картку до 2000 гривень на місяць без комісії. А якщо більше, то комісія становитиме 1% від суми плюс 5 гривень. Фішка пластикової картки лайк'ю в тому, що вона світиться ультрафіолетом. Табличку із коротеньким порівнянням тарифів даних карт, які ми розглядали, ви можете зараз бачити у себе на екрані. Якщо ж вашій дитині ще немає 6 років, то старі протерміновані платіжні картки можуть взяти на себе роль іграшок, адже, як це говорять, чим би дитина не бавилась, лиш би не плакала. Так? Так.
Алло.
У коментарях поділіться вашими думками щодо того, який вік найкраще підходить на вашу думку для того, щоб дитині оформити її першу платіжну картку. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!